Привіт! В цьому відео ми поговоримо, які обов'язки виконує SMM, що йому платять від 400 до 1000 доларів за один проект. Давайте це зробимо так, щоб я не перераховувала, а я вам дам чітко на прикладі мого клієнта, на прикладі моєї роботи, для того, щоб вам було максимально зручно зрозуміти, що робить SMM-ник. Звичайно, тут я розкажу так доволі коротко, щоб вас не загрузити. SMM працює як з комерцією, так і з експертами, тобто лікар, дерматолог, фітнес-тренер та інші, так і з комерцією, це там кав'ярні, це фітнес-зали, це дитячі майданчики і так далі. І також він може працювати з блогерами. З всіма цими людьми він працює з єдиною важливою ціллю – збільшення продажів. Також це збільшення іміджу, лояльності аудиторії і так далі. Відповідно, саме це важливо для бізнесу. Саме за це йому платять такі гроші, тому що насправді бути не в соціальних мережах – це вже дивно. Ми справді майже все, що шукаємо, шукаємо в соціальних мережах, шукаємо в Інстаграмі, в Тіктоці, ну, в Гуглі теж можемо шукати. Але загалом соціальні мережі зараз займають таке важливе місце, тому дуже важливо їх вести. І давайте розберу на прикладі свого проекту обов'язки в SMM. Проект «Сімейна кав'ярня», і там в них такі різні десерти різних країн світу, напої, сніданки, така дуже затишна, класна атмосфера. І ми працюємо для того, щоб збільшити продажі, ми працюємо для того, щоб більше людей приходили в кав'ярню, щоб нас позначали, щоб нами захоплювалися, щоб нам дякували, щоб клієнти були лояльними, щоб не просто платили гроші, а щоб були максимально лояльними клієнти. І скажу вам по секрету, все виходить. Цю кав'ярню дуже люблять клієнти, і часто багато хто знає, що я сама веду її, і багато хто з клієнтів може підходити до мене і казати: «Боже, кав'ярня неймовірна, ми так її любимо, дякуємо, що ви показуєте її з такої сторони». Коротше, це дуже кайфово, мені дуже <laughs> приємно завжди це. Це хвилиночка самолюбування, а тепер йдемо далі. Перше – це аналіз цільової аудиторії та конкурентів. Що це означає? Я проводжу перед тим, як працювати з цим бізнесом, по-перше, я створюю стратегію, але про неї ми не будемо тут говорити, бо насправді це величезна тема. Але я проводжу аналіз цільової аудиторії, проводжу аналіз конкурентів, щоб зрозуміти, хто ходить в нашу кав'ярню, хто ці люди. Я складаю їхній портрет, і я не просто складаю, щоб знати, от така от Маринка до нас прийшла, і от до нас такі люди ходять. А я складаю для того, щоб знати, як до них потім звертатися, який їм продукт пропонувати, як з ними працювати, який контент вони хочуть. І через цей аналіз аудиторії я визначила, Що наша аудиторія, та, яка в нас є, цей портрет, він любить розважальні відео, він любить різні опитування, вони люблять різні трендові відоси, він любить розважальні, він хоче бачити приклади наших тортиків. Тобто все це я не придумала пальцем в небо. Я проаналізувала і тоді визначила, який контент ми будемо робити. Хочу сказати, що більшість СММників, багато точніше СММників, які називають себе СММниками, не роблять такий аналіз або роблять його не глибинно. І це, звичайно, нічого не допомагає, і вони роблять контент пальцем в небо, який, в принципі, не надто працює. Тому саме для того важливо аналізувати цільову аудиторію. Друге – це створення ДНК бренду. Що це означає? В нас в кожної людини є своє ДНК, яке підв'язано до наших рис, до нашого характеру, до багатьох показників і то, як ми виглядаємо і як ми поводимось навіть. ДНК – це важливо. Так само і в бренді. Я розбираюсь в ДНК, я розбираюсь, яка місія бренду, я розбираюсь, які цінності, я визначаю позиціонування, голос бренду. Можливо, вам зараз складно зрозуміти цей контекст, але насправді це все дуже класно знати для того, щоб потім знову ж таки через контент це показувати. Наприклад, місія і цінності в нас один із є те, що ми pet-friendly. А ми дуже дружелюбно ставимося до собак, до кошенят і таких інших улюбленців, які до нас приходять. Відповідно, ми це транслюємо через контент. В нас є не один пост про це. В нас часто тваринки з'являються в сторіс, в постах, в Reels. Відповідно, цим ми транслюємо нашу головну місію, що ми любимо тваринок і ми не проти, коли до нас приходять так. Наступне, ми показуємо, що наша цінність нести людям і показувати десертики з різних країн світу. Тому на нашій вітрині ми часто робимо акцент на це, розказуємо про різні десертики, підставляємо музику, яка асоціюється, наприклад, беремо Наполеон, підставляємо музику, яка традиційна до нього, і інші такі десертики. Ми постійно поринаємо в цю атмосферу. Також ми робимо акцент на тому, що в нас в кав'ярні інтер'єр різних країн світу. Тобто ми максимально опрацьовуємо наше позиціонування, те, що ми сімейна кав'ярня, і те, що ми крутимось навколо оцього такої нашої солодкої подорожі світом, де ми розбираємо різні країни, різні їхні десертики, напої. Але, звичайно, ми це робимо не відірвано, типу, давайте сьогодні поговоримо про Індію, а ми це робимо в контексті наших десертиків. Відповідно, тоді люди більш хочуть їх спробувати, більш хочуть ними насолодитись, тому що знають їх набагато ніби глибше, ніж поверхнево. Також ми робимо тортики на замовлення, це теж класно працює. Ми це робимо теж в наше позиціонування, що в нас якісні тортики, що ми їх швидко виготовляємо.
Все це пішло з ДНК бренду. Наступне, це третє, я створюю матрицю контенту і рубрики. Матриця контенту — це такий файл, після якого реально не закінчуються <laughs> ідеї контенту. І після цього я створюю рубрики. Створюю якраз на основі матриці контенту. До прикладу, в нас є рубрики «Що на вітрині», показуємо тортики, які робили цього тижня. Рубрика «Амбасадор бренду». До нас приходять люди, це гості нашої кав'ярні, і ми з ними знімаємо контент. Тобто ми даємо такий запит в соціальній мережі, хто до нас хоче, і є дуже зазвичай багато відкликів. Люди хочуть зніматися в нашому контенті, приходити, спілкуватися. А таким чином я, як СММник, постійно спілкуюся з клієнтами нашими і ще більше знаю про нашу цільову аудиторію. Далі в нас є рубрика опитування, рубрика розмови з людьми. А часто ми там, коли до нас приходять якраз амбасадори бренду, ми використовуємо якісь їхні таланти. Наприклад, до нас прийшла дівчинка, яка співає, і я придумала контент, де вона може співати, і відповідно його використала. Коротше, максимально все індивідуально і дуже цікаво. І це все завдяки матриці контенту і рубриків, які я створюю. А четверте — це створення індивідуального стилю. Дуже важливо, щоб кожен бізнес мав індивідуальний стиль. Я підібрала шрифти, графічні елементи, кольори і притримуюсь її всюди. Це дуже важливо. Наступне п'яте, я знімаю фото та відео. Насправді не обов'язково, щоб СММник це робив, але на цьому проекті це є в моїх обов'язках. Я приходжу в певний період, там може бути раз в 2 тижні, деколи частіше, деколи рідше. Приходжу, роблю контент наперед, я його спочатку продумую, створюю для себе референси, тоді приїжджаю і знімаю цей контент, щоб мені вистачило на багато днів вперед. А наступний пункт, шостий, це дизайн сторіс і постів. А я дизайню сторіс і пости для того, щоб їх викладати. Все це роблю в нашому індивідуальному стилі. Сьоме — це робота з UGC блогерами. Це теж входить в обов'язки СММника. Що таке UGC? Це користувацький контент. Позначають нас в сторіс, знімають з нами якийсь контент в нашому закладі. Це все називається UGC. Відповідно, ми підтримуємо це, і тому в нас нереально багато позначок і дуже-дуже багато класних відгуків. А восьме — це реклама. Насправді в цьому проекті ми не запускаємо рекламу, тобто я не запускаю таргет, але зазвичай це теж класний обов'язок СММника. Якщо ти запускаєш таргет, ти можеш заробляти набагато більше. Але в цьому проекті ми розвиваємося органічно, тим не менш ми класно продаємо тортики, маємо класну відвідуваність і лояльну аудиторію. І наступне, дев'яте, це останній пункт — звітність. Я проводжу звітність в кінці і дивлюся, як працює статистика, аналізую статистику, аналізую продажі, дивлюся на ріст аудиторії і ставлю цілі на наступні місяці. Ось так проходить моя співпраця, ось такі обов'язки СММника, і це неймовірно цікаво в цьому розібратися і це робити. Дуже рада була з вами бути в цьому відео і зустрінемося в наступному.